Ось так починається ранок у Харкові. десять хвилин на шосту, ну може до одинадцять. Лунає повітряна тривога. У Харкові все як завжди. І засинали під звуки тривоги, і прокидаємося не під будильник, а під звуки повітряної тривоги. На жаль, на жаль, щось нічого воно не закінчується.
І знову доброго ранку, мої любі передплатники. Гарний сонячний, достатньо теплий, неспекотний ранок, шістнадцять градусів. Зараз не зрозуміло, в чому виходити. У футболці так, та, нормально. Сьогодні нічого не одягав, футболка і все. Дякуємо Богові. Життя продовжується, каби не долетіли, сміття вивозять. Йдемо на роботу, все як завжди. Сьогодні вже двадцяте серпня, третя декада серпня. Літо, літо майже добігає свого кінця. Менше двох тижнів залишилось. Сонечко сяє, насолоджуємось. <clears throat> Насолоджуємося ще теплом. Ще обіцяє тридцять три на цьому тижні. Вже останні спекотні дні. Хоча буває і в вересні. Ладно, усім гарного дня, гарної середи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.